Вітаю вас, добрі люди, на каналі Щиро сімейно з Богом. Я часто думаю про те, чому ми, сучасні люди, освічені, раціональні, з критичним мисленням, іноді відчуваємо дивну порожнечу. Знаєте, це те відчуття, коли в сім'ї все ніби добре, кар'єра йде вгору, але ввечері, коли гаснуть екрани смартфонів, приходить тихе питання. І це все? І це все? Чи є в цьому всьому якийсь вищий задум? Чи ми просто випадкові пасажири на цій планеті? Я довго шукала відповідь на це питання. Не в емоціях, а в інтелектуальній традиції. І знайшла дивовижну думку в енцикліці Fides et Ratio – «Віра і розум». Щиро рекомендую її прочитати тим, хто хоче знайти Бога, хто його шукає і хоче знайти через розум. Там сказано, що віра і розум – це як два крила, на яких людський дух підноситься до істини. Якщо ми використовуємо лише одне крило, ми кружляємо на місці. Без розуму віра стає фанатизмом, а без віри розум стає холодним і, зрештою, беззмістовним. Чому шукати Бога – це раціонально? Давайте на хвилинку відкладемо релігійні почуття і поглянемо на світ як науковці. Знаєте, що мене найбільше вражає? Це неймовірна впорядкованість Всесвіту. Математики кажуть, що ймовірність того, що життя виникло випадково, настільки мала, що це схоже на чудо. Але є ще один аргумент, суто людський. Це наше почуття справедливості. Ми всі обурюємося, коли <laughs> бачимо зло. Але якщо Бога немає, то зло – це просто невдала комбінація атомів.
Проте наш розум підказує нам, що добро об'єктивне. Один з улюблених мислителів, Клайв Стейплз Льюіс, колись сказав: «Якби я був у темній кімнаті і не знав, що є світло, я б ніколи не зрозумів, що я в темряві». Те, що ми прагнемо світла, правди і вічного життя, є найкращим доказом того, що ці речі існують. Для нашої сім'ї це стало відправною точкою. Жити з Богом – це не значить вимкнути мозок, а наоборот, його активізувати. Це значить дати своєму інтелекту простір нескінченності. Раціональний вибір – поставити своє життя на фундамент, який не хитається від новин, від війни, чи смерті, чи економічного кризису. Часто питають, де шукати правду? З чого почати? Я б порадила почати не з правил, а з тиші. Ми живемо в інформаційному шумі. Спробуйте ввечері разом з чоловіком чи дружиною, з дітьми просто посидіти 10 хвилин без телефонів. Це є перший крок до молитви. Створення простору для іншого. Почніть читати. Але не все підряд. Дехто починає читати Святе Письмо, Біблію. І починає з самого початку. Звичайно, це можна. Але я, наприклад, рекомендую почати від Евангелії від Святого Івана. Ця Евангелія неймовірно глибока. Вона починається зі слів «Споконвіку було слово». В оригіналі слово було написано «логос», що означає розум, сенс, логіка. Бог – це найвища логіка Всесвіту. Коли ви читаєте про Ісуса, спробуйте побачити в ньому не персонажа, не легенду, а живу особу. Історики, науковці довели: Ісус є реальною особою. Він жив, ходив по цій землі, Він народився. Все, як описано в Біблії. І помер. Помер не в типовий спосіб.
І помер Він для того, щоб ми жили. Коли ми читаємо про Ісуса в Біблії, я хочу, щоб ти читав і розумів, що ти не читаєш, що це колись було, що це історичний персонаж, котрого вже давно, давно немає, що це авторитет великий і так далі. Подивись на нього по-іншому. Ісус живий. Ісус тебе бачить. Бачить, як ніхто ніколи не бачив. Любить, як ніхто ніколи не любив. Чекає, як ніколи ніхто на тебе не чекав. Він не може тебе на силу показати: слухай, людино, гей, я тут, я тебе люблю. Я хочу, щоб ти відчував цю любов. Але ти маєш на неї відкритися. Відкрити свій розум, відкрити своє серце. Пригорнись до мене. Як полюбити цього Ісуса? Так само, як ми закохуємося в людей. Через пізнання. Знаєте, оці романтичні історії, закохався з першого погляду, вони прекрасні. Але я переконана, що якщо ми когось бачимо перший раз, а потім ми розмовляємо з цією людиною, вона виявляється нецікава, не зовсім добра, не зовсім розумна, ця закоханість моментально проходить. І чим більше ми пізнаємо людину, якщо ми розуміємо, чим вона глибока, вона цікава, вона розумна, вона неймовірна. І з кожним днем ми більше і більше закохуємося в цю людину. Так само і з Богом, так само з Ісусом. Чим більше ми пізнаємо Його, тим більше Його любимо. Якщо ти зараз добра людина в пошуках, ти, напевно, вже дозріла. Дозріла до того, щоб полюбити Бога всім своїм розумом і всім своїм серцем. Чим більше ми дізнаємося про Його чесність, про те, як Він захищав слабких, як Він не боявся смерті, тим більше ми починаємо ним захоплюватися. А захоплення – це вже початок любові. Мені дуже подобається свята Едита Штейн. Народилася в єврейській сім'ї, в юдаїзмі, і вже в підлітковому віці Вона вирішила, що хоче бути атеїсткою. Свідомо обрала атеїзм. Потім вона пішла вивчати філософію, стала ученицею Едмунда Гуссерля, засновника феноменології. І Едита Штейн, ця молода єврейка, слухайте, так шукала істину, що знайшла. Вона сказала одного разу: хто шукає істину, той шукає Бога. Чи усвідомлює він це, чи ні, це неважливо. Шукай істину. Якщо ти будеш шукати істину, ти знайдеш Бога. Для неї заняття філософією було не просто наукою, а щирим прагненням зрозуміти суть буття. Вона вірила, що якщо людина чесна у своєму пошуку, вона неминуче прийде до джерела істини. І от знаєте, я дивлюсь, як на всі історії всіх святих, великих людей. Кожен з них прийшов до Бога через іншу людину. Якщо би я в своєму житті, через мої відео, через мої YouTube-канали, хоча б єдину одну людину на цьому світі привела до Бога, я би була дуже щаслива. Так само в Едити Штайн, в неї переломним моментом стала зустріч із одною вдовою, її колеги, Анною Райнах. Едіта очікувала побачити розбиту гором жінку, тому що її чоловік помер, і вона залишилась самотньою, одною з дітьми. Але, слухайте, вона була в шоці, тому що вона побачила людину, сповнену надприродного спокою та надією, яку давала віра. І це змусило її замислитися, що це за сила, яка перемагає смерть. Це і є істина. Едита Штейн говорить, що через інтелектуальне смирення вона зрозуміла, що розум має межі. І там, де він зупиняється, починається любов. Вона написала, що любов до Бога – це не слова, а перебування перед Ним через молитву. Що вона говорить людям, які шукають сенс? Бог є в нас, і ми повинні вчитися жити всередині себе, де Він перебуває. Те, що не входило в мої плани, входило в плани Бога. І чим частіше це трапляється, тим глибшим стає моє переконання, що ніщо не є випадковим. Ви знаєте, віра дивовижним чином лікує стосунки. Чому практичне життя в сім'ї з Богом є зовсім інше. Коли ви розумієте, що ваша дитина або ваш чоловік, дружина – це не ваша власність, а дар від Бога, ви починаєтеся ставитися до них з неймовірною повагою. Свята Тереза з Калькути казала дуже просту річ. Хочете змінити світ? Ідіть додому і любіть свою сім'ю. Але як любити, коли немає сил? Ось тут і допомагає Бог. Він – це джерело енергії, яке ніколи не вичерпується. Це не про те, щоб стати ідеальними. Це про те, щоб мати куди прийти зі своїми помилками. У християнстві є прекрасна річ – покаяння. Це не самобичування, це можливість сказати «Я помилився, давай почнемо спочатку». Для інтелігентної родини це найкращий психологічний інструмент – знати, що вихід є завжди. На завершення я хочу сказати: не бійтеся сумнівів. Сумнів – це ознака живого розуму. Навіть великі святі проходили через темні ночі душі. Бог не вимагає від вас диплома з теології. Він хоче вашої присутності. Шукати його – це найбільш захоплива інтелектуальна пригода, яку я знаю. Це подорож від питання, чому я існую, до відповіді «тому що мене люблять». Дякую, що пройшли ці 15 хвилин зі мною. Можливо, сьогодні саме той день, коли ви просто скажете в тиші свого серця: Боже, якщо ти є, допоможи мені тебе знайти. І повірте, відповідь не забариться. Дякую вам. Нехай Господь вас щедро благословляє. Всього вам самого доброго. Будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поставте лайк. Це дуже цінно для мене. Дякую вам.